Більшість підопічних Центру надання соціальних послуг – це літні самотні люди або ті, що мають інвалідність чи складні недуги. Для багатьох соцпрацівників це не просто робота, а справжнє покликання. Для своїх підопічних працівники стають рідними людьми, які дозволяють забути про власну самотність. Люди дякують соціальній службі, бо вважають їхню роботу подвигом. Чим конкретно займаються та які послуги надає комунальна установа «Центр надання соціальних послуг», детально розповіла директорка закладу разом зі своїми колегами на організованій прес-конференції.
Наразі я хочу представити наступну ланку нашої соціальної сфери, наш комунальний, комунальну нашу установу, Центр надання соціальних послуг, директор якої Бубнова Тетяна Володимирівна розкаже зараз про цей центр. Хочу тільки сказати, що це саме той центр, саме центр, куди звертаються люди, у яких, мабуть, найвеликі, найважчі проблеми трапляються в житті.
Наша установа створена в липні місяці двадцятого року. Створена вона для того, щоб надавати людям допомогу, які, які потрапили в складні обставини. Наше завдання нашого центру – це допомога сім'ям, дітям, молоді, які опинилися в складних життєвих обставинах. До центру надання соціальних послуг може звернутися кожна людина, яка потребує допомоги, розуміння, інформації. І тут вони в нашому центрі отримають різноманітні соціальні послуги. При нашому центрі працює психолог з вересня місяця двадцять другого року, тому жителі нашої громади можуть звертатися, звертатися до нашого центру, і наш психолог надасть їм психологічну допомогу. У нашому центрі функціонує два відділи. Перший відділ – це відділ соціальної допомоги вдома, і другий відділ – це відділ соціальної роботи. Я дам слово своїм колегам, своїм дівчатам, які більш детально розкажуть інформацію.
Одним з основних завдань відділення соціальної допомоги вдома є вчасне виявлення та надання якісних соціальних послуг громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують нашої допомоги. На даний час у нашому відділенні працює двадцять сім соціальних робітників, які обслуговують двісті шістдесят осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, яким надано майже на цей час шістдесят тисяч заходів, які складають соціальну послугу догляд вдома. За десять місяців поточного року до нас звернулося за, різни, за послугою догляд вдома сімдесят дві особи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ввійшов в силу закон про соціальні послуги, який передбачає, що отримувачі можуть користуватися соціальною послугою догляд вдома на, за рахунок бюджетних коштів, або, як люди кажуть в народі, безоплатною, на безоплатній основі, або за власні кошти. Значить, що підрозуміває кожна послуга?
За рахунок бюджетних коштів цією послугою можуть скористатися особи з інвалідністю першої групи незалежно від їхнього доходу, або громадяни, які мають середньомісячний сукупний дохід, який не перевищує два прожиткових мінімуми для вказаної категорії осіб. Е, ка-, значить, е, всі отримувачі соціальних послуг, які мають середньомісячний сукупний дохід, який перевищує два прожиткових мінімуми для вказаної категорії осіб, а на даний час ця сума складає на місяць чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень, мають скористатися, е, послугою на платній основі. Е, е, можна сказати, що, е, послугою на платній основі у нас користується доволі велика частина наших підопічних. В середньому десь має бути вісімдесят осіб. Люди розуміють, що без нашої допомоги вони обійтись не можуть. Ми проводимо кожних три місяці, кожен квартал е, перерахунок середньомісячного сукупного доходу у зв'язку з тим, що у двадцять другому році, е, було прийняті зміни до закону. Раніше ми проводили раз в півроку з-, перерахунки, а тепер проводимо кожен квартал перерахунок середньомісячного сукупного доходу. Користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців нашої громади з таким проханням. Ми проживаємо в селах, особливо кос-, це касається сіл, тому що людей в селах залишилось зовсім мало. Люди похилого віку і особи з інвалідністю по факту залишені самі, самі своїми проблемами, скажімо так. Тому, е, дуже велике прохання. Будь ласка, не полишайте таких людей, заходьте, завітайте до них, е, поцікавтеся, які у них є проблеми. Якщо ви не можете вирішити ці проблеми самостійно, звертайтеся, будь ласка, до нас. Е, Де ми перебуваємо? Наша адреса – місто Балта, вулиця Любомирського, двісті вісімдесят або за номером телефону нуль дев'яносто п'ять шістсот шістдесят один сімдесят один п'ятдесят шість. Ми проконсультуємо, надаємо, надамо саму вичерпну інформацію. Якщо це буде, е, звернення, допустимо, не по нашій основі, ми перенаправимо куди потрібно, чи в ЦНАП, чи в центр зайнятості, в любу структуру нашої громади. Хочеться, е, винести прямо такі великі слова подяки представникам благодійних фондів за те, що вони на протязі оцих півтора року дуже активно підтримували наших підопічних. Мається на увазі, що надавали нам гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Величезне дякуємо їм. Звичайно, зараз, е, зменшилась кількість, але ми розуміємо, що зараз є важніші пріоритетні напрямки – це наші Зе Се У, наші В П О, люди, які дійсно втратили все, і їм треба першочергова допомога. Наші підопічні отримують пенсії, отримують субсидії, ну, не полишені вони зовсім без нічого.
Основним завданням відділу соціальної роботи це бути порадником та помічником для кожної родини, яка потребує допомоги.
У відділі соціальної роботи е, працює три фахівці, які надають такі соціальні послуги, як інформування, консультування, соціальний супровід, посередництво, е, соціальна інтеграція та реінтеграція, соціальна профілактика, представництво інтересів, кризове та екстрене втручання. Ми працюємо з різними категоріями родин. Це і прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщені сім'ї, сім'ї військовослужбовців, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, неповнолітні, матері, які мають намір відмовитися від новонароджених дітей, також сім'ї, які мають конфлікт із законом. Соціальна робота з сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах, є пріоритетним напрямком діяльності нашого відділу. Які це саме сім'ї? Це сім'ї, які вживають спиртні напої, це сім'ї, які не доглядають за дітьми, які не виконують свої сімейні обов'язки, це бездоглядність дітей, це безробіття, це втрата житла, це вчинення домашнього насильства та торгівля людьми. На даний час на обліку у відділі соціальної роботи перебуває двісті сорок три родини, в яких виховується шістсот п'ятдесят вісім дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Всього з початку року надійшло більше триста вісімдесят звернень, це родин, які потребують надання соціальних послуг. Всього надано більше десяти тисяч соціальних послуг, послуг усім родинам. Більш затребувані такі послуги, як інформування, консультування, посередництво, медіація та соціальний супровід. Ну, якщо сказати своїми словами, то це такі послуги, як допомога у відновленні документів, приписка дітей, допомога у навчанні, офіційне працевлаштування, юридична допомога, влаштування до закладів охорони здоров'я та освіти, підтримка порадою, виїзди в родини з метою профілактики та врегулювання сімейних конфліктів, ну і інші соціальні послуги.
В нашій громаді є п'ять прийомних сімей, в яких виховується дев'ять діток, і два дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується чотирнадцять діток. Це такий напрямок, як знаєте, що в нашій громаді дуже-дуже багато діток, які, на жаль, залишилися сиротами і позба-, І позбавлені батьківського піклування. Я хочу звернутися до всіх мешканців нашої громади з добрим серцем, великою душею, щоб прийняли наших діток на виховання, дали їм турботу та любов. Звернулися до нашого центру за нашою адресою місто Балта, вулиця Любомирська, двісті вісімдесят. Ми надамо їм вичерпну всю інформацію, консультацію, перенаправимо все, що потрібно, допоможемо у оформленні пакету документів і перенаправимо до Одеського обласного центру на навчання. Тому не будьте байдужими, звертайтеся, допоможемо нашим діткам, які, на жаль, мають ось такі проблеми. Ще у нас є такий напрямок роботи, це наші патронатні вихователі, це наші помічники, наші колеги, які, своїми словами скажу, замінюють інтернатні заклади. Ось є в нас родини, які, на жаль, не можуть змінити свій напрямок життя. Ми їм допомагаємо, ми забираємо цих дітей на протязі трьох місяців або шести місяців відповідно законодавства. Патронатні вихователі їм допомагають таку підтримку, дітки проживають там, навчаються, все-все-все, що потрібно для е, діток, все дають патронатні вихователі. Тим часом наш відділ соціальної роботи працює із тими батьками на покращення і виправлення їхніх помилок для того, щоб потім, коли виходить цей термін, дітки могли повернутися у родини. У нашій громаді ми дуже задоволені, що у нас є дві таких патронатних сім'ї, в яких на даний час виховується семеро діток. Тому теж звертаю увагу і прошу всіх небайдужих людей, мешканців нашої громади, звертайтеся, тому що це в першу чергу є робота, це робота офіційна працевлаштування, де людина отримує п'ять прожиткових мінімум заробітної плати, і плюс до того, що вони отримують виплати на дітей два з половиною прожиткових мінімум відповідно віку дитини. Тому це державні кошти не маленькі, але кошти коштами, але це в першу чергу допомога діткам і підтримка батькам, які, ну, не можуть справитися без посторонньої допомоги. Ще наша, наш центр займається домашнім насильством, який, на жаль, під час воєнного стану все більше і більше збільшилось таких жорстокостей і так далі. Тому, якщо ви бачите, чуєте, що є в родинах, в сусідів, близьких, знайомих таке жорстоке поводження, що з чоловіком, що з дружиною, що з бабусею, дідусем, нема, нема різниці з ким, з дітками, теж звертайтеся до нас. У нашій установі працює мобільна бригада щодо домашнього насилля. Ми виїжджаємо спільно з ювенальною превенцією, якщо страждає дитина, спільно з нашими колегами служби у справах дітей, підключаємо всі суб'єкти, які є в нашій громаді, медицина, освіта і так далі, і допомагаємо родині вийти з цієї такої ось, на жаль, нелегкої ситуації.
Наш центр, як сказала Любов Олександрівна, дуже тісно співпрацює з благодійними фондами, за що ми їм таку виносимо велику подяку. Надають нам гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування. Ще у нас є засоби реабілітації, це ходунки, милиці. І якщо є можливість, коли до нас звертається людина за інвалідною коляскою, ми звертаємося до благодійних фондів і шукаємо всі такі ось виходи і надаємо отакі ще коляски для того, щоб людина, яка потребує, мала змогу користуватися. Тому, якби, якщо є такі жителі громади, звертайтесь, ми теж в такому напрямку можемо допомогти. Хочу ще сказати, що наш центр співпрацює з багатьма суб'єктами, з охороною здоров'я, з освітою, з тісна співпраця з службою у справах дітей, ми як одна родина, тісна співпраця з сектором соціальної політики, Тетяною Леонтівною і так далі. Ювенальна превенція, пробація, всі суб'єкти, які в нас є, ми працюємо. Якщо ми бачимо, що до нас приходить родина або мати, або бабуся з різних напрямків, ми підключаємо всіх і надаємо допомогу сто відсотків чи в межах нашої компетенції. Тому, будь ласка, звертайтеся, ще раз повторю, до нас, місто Балта, вулиця Любомирська, або за номером телефону нуль дев'яносто п'ять шістсот шістдесят один сімдесят один п'ятдесят вісім. Будемо раді вас бачити і допомогти.
Хочу додати, акцентувати увагу на тому, що патронатна родина – це не просто можливість надати, поділитися своєю любов'ю, добротою, милосердям з дитиною, а це ще й можливість е, мати певну заробітну плату і е, фіксувати стаж роботи, продовжується стаж роботи. В наш час, коли, особливо в нашій місцевості, е, тяжко знайти робоче місце вільне, або тяжко влаштуватися на роботу, е, тому що ну, або роботи немає, або потрібна якась певна фахова освіта, то в даному випадку люди проходять навчання за даною темою і можуть працювати на дому, роблячи гарну, добру справу. Тому запрошуємо всіх. У нас вже, слава Богу, дві патронатні сім'ї, і без роботи вони не залишаються. Я думаю, якщо їх буде більше, у нас буде більше можливість допомогти дітям, допомогти родинам налагодити, виправити, виправити якісь проблемні ситуації в сім'ї. Ну і чесно скажу, що у нас патронатна родина – це ще й можливість такого певного перевиховання складних сімей. Тому що коли забирають дитину, от тоді батьки деякі тільки тоді починають розуміти, наскільки це важливо – мати дітей при собі своїх.
За час існування патронатних наших сімей, то в родину ем, назад до своїх батьків повернулося три родини, де батьки Змогли справитися зі своїми проблемами завдяки нашої підтримки, і вони нас почули та зрозуміли, і, слава Богу, виправилися, і діти задоволені, що вони потрапили назад до своєї матері та батька.